Інформаційні підсумки понеділка, першого вересня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Покликав за шкільну парту. У Хмельницькій громаді для понад трьох тисяч дітей пролунав перший дзвоник. Паляниця Фест у ліцеї номер п'ять в День знань збирали гроші на автомобіль для восьмого полку С С О. Чарівники із подарунками. До нового навчального року діти безвісти зниклих військових отримали планшети від благодійників. Перший шкільний дзвоник пролунав сьогодні для понад трьох тисяч двохсот першокласників Хмельницької громади. Зокрема, початкова школа номер один урочисто зустріла двісті п'ятдесят п'ять дітей. На захід завітали військовослужбовці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Вони підготували для дітей презентацію про роботу Б П Л А, підняли у небо дрон «Баба Яга», а також дали приміряти їм різні засоби захисту. У закладі, як і в більшості шкіл громади, підтримали акцію «Квіти зів'януть, донат врятує». Подробиці далі у сюжеті. Від сьогодні на найближчі чотири роки початкова школа номер один стане другою домівкою для двохсот п'ятдесяти п'яти першачків. Хмельничанка Катерина Задорожна вперше привела у навчальний заклад доньку Мілану.
Налаштована, але я не впевнена, що вона розуміє, куди вона йде, але дуже хоче.
Цьогоріч на урочисту лінійку завітали бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Заступник командира із позивним «Скіф» розповів, раніше школярі початкової школи номер один зібрали для них кошти на автомобіль, тож нині прийшли їм за це віддячити.
Автомобіль – це невід'ємна частина нашої роботи. Воно забезпечує швидку доставку людей на позиції, також евакуацію з позицій, вивіз боєприпасів, іншого обладнання. Ми підготували їм розважальну програму. Ми покажемо, як ми працюємо з дронами, частинку наших дронів. Дрони в наш час диктують умови війни. Ти можеш сидіти спокійно в бліндажі і відбивати штурми або приймати на наступ. Ми привезли дітям маленькі артефакти війни. Це залишки ударного дрону «Шахед», декілька F P V російського виробництва.
Ми сьогодні наше перше вересня повністю присвячуємо нашим силам оборони. Тому у нас найпочесніші гості – це наші військові, яким ми допомагали протягом року. За минулий навчальний рік волонтерська родина першої початкової зібрала більше семисот тисяч гривень на ярмарках, благодійних акціях. Передано багато дронів, автомобілів.
А також дали приміряти дітям різні засоби захисту та підняли у небо дрон «Баба Яга».
Я одягав шолем, брав в руки, що ж я там брав? Ну, ту гільзу.
Традиційно у закладі, як і в більшості шкіл громади, підтримали акцію «Квіти зів'януть, донат врятує».
Час букетів буде тоді, коли буде наша перемога. Сьогодні головне – допомогти силам оборони, і донат врятує.
Якщо в тилу не будуть підтримувати, то навряд чи в нас щось вийде.
За декілька хвилин після початку урочистої лінійки захід довелося зупиняти через оголошення сигналу «Повітряна тривога», а першокласники вперше сіли за парти в укритті. До слова, сьогодні у Хмельницькій громаді дзвінок вперше пролунав для понад трьох тисяч двохсот першокласників. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста. Благодійним «Паляниця Фест» стартував новий навчальний рік у ліцеї номер п'ять. Після свята першого дзвоника на подвір'ї закладу розгорнули ярмарок, де за донати торгували випічкою, трав'яними чаями та вишиванками. Разом з мистецькою сотнею «Гайдамаки» збирали кошти на автомобіль для восьмого полку сил спеціальних операцій. Ірина Аріон розповість більше.
Для одних – перше у шкільному житті, для інших цьогоріч – востаннє. Свято першого дзвоника у Хмельницькому ліцеї номер п'ять для першачків та випускників. Мати шестирічного Ореста каже, хвилюється, наче вперше.
Дуже б хотілося, щоб і батьки, і всі-всі-всі сім'ї разом провели діток в школу. Емоції переповнюють. Школа дуже добра, дуже гарна, вже старша донька тут навчається. Школа патріотично виховує дітей, що це дуже так, знаєте, гріє душу, щоб наші дітки дійсно любили Україну і не виїжджали з неї.
Естафету навчання першокласникам передають майбутні випускники.
Це якби останнє таке перше наше вересня, як е, школярів. Взагалі не віриться, що вже в одинадцятому класі якось так швидко час пролетів. Взагалі, як дивлюся зараз на дітей з перших класів, таке відчуття, ніби недавно тільки теж така була.
Пам'ять усіх героїв, завдяки яким нині школярі можуть навчатися, вшанували хвилиною мовчання. Десятеро випускників та батьків учнів загинули в російсько-українській війні. І ось урочиста мить першого дзвоника, яку поспішають відзняти батьки.
Цьогоріч іде у перший клас шістдесят дітей. Ми набираємо вже другий рік поспіль два класи, тому що проектна потужність закладу не дозволяє збільшувати набір. І залежить це також від місткості укриття. Класи набрані, діти щасливі, всі у вишиванках. Рушаємо дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік.
Нині на подвір'ї закладу розгорнули благодійний «Паляниця Фест». Від директорки – трав'яні чаї, від ініціаторки заходу – вишиванки.
Ми вирішили Відновлювати українські традиції давні, прославляти наш хліб. І придумався такий проект «Паляниця Фест». Особисто я буду продавати вироби вишиті на лляній тканині, вишивка гладдю, це мої вироби з мого інтернет-магазинчику. А є класи, які будуть продавати узвар, коровай, пироги з вишнями, печиво медове.
Кошти на ярмарку збирали разом з волонтерами мистецької сотні «Гайдамаки», з якими колектив ліцею співпрацює не один рік. Цього разу на автомобіль для восьмого полку сил спецоперацій. Цьогоріч заклад також долучився до благодійної акції від громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» «Донат замість букету». І доки батьки донатили на ярмарку, діти вирушили на перший урок. Цьогоріч його тема в усіх школах України – «Перемагає той, хто пам'ятає». Під час «Паляниця Фест» зібрали понад тридцять тисяч гривень. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
одинадцять першокласників отримали подарунки від проєкту «Чарівники» у Хмельницькому. Напередодні нового навчального року сучасні планшети придбали і передали родинам безвісти зниклих захисників. Проєкт «Чарівники» у співпраці з Департаментом освіти та науки діє в Хмельницькому вже чотири роки. Кошти на подарунки допомогли зібрати українці, котрі перебувають за кордоном. А для малечі в обласному театрі ляльок також влаштували безкоштовну виставу. Більше дивіться у нашому наступному матеріалі.
У фоє обласного театру ляльок лунають дитячі голоси.
Да, готові.
Подарунки, сучасні планшети дівчатам та хлопчикам підготували волонтери. Вже четвертий рік поспіль у співпраці з Департаментом освіти та науки в Хмельницькому діє проєкт «Чарівники».
Родинам це дуже важливо, підтримка, щоб вони відчували, що вони потрібні і вони не залишені за межами громади. Першокласники цьогоріч їх одинадцять дітей, батьки яких безвісті зникли.
Шестирічний Любомир каже, до школи готовий і багато чого вміє.
Читати, писати, рахувати. І як я ем, можу що з ним там робити в школі, то я не знаю, що я буду з ним робити.
Сестрі Любомира майже три роки. Їх батько Микола бачив донечку ще в пологовому. Жодної звістки про нього немає з четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Дружина Анна каже, вона вірить у дива, як і її діти.
Не вірила, але я зараз вірю, я надіюся.
що чоловік повернеться. Старшому сину сниться він. Каже, я, я коли піду в школу, мій тато повернеться. Я в це вірю.
Подарунки родинам підготували чарівники з України та з-за кордону. Оксана Кузю в Австрії влаштувала благодійні ярмарки та збирала кошти, котрі потім передала Юлії Денчик для закупівлі планшетів.
В нашому центрі є Юля, вона є переселенкою з Харкова, вона вчителька. І до неї звернулися її батьки, які знаходяться за кордоном. Це її знайома жінка, яка в Австрії зараз мешкає. Отак разом ми об'єдналися і зробили таку добру справу. Я бачу очі дітей. Я знаю, що хоча б сьогодні у дітей ми отримали найдорожче – це їх посмішки. І заради цих посмішок ми проводимо всі акції, ми завжди підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати родини.
Підтримали чарівників і в обласному театрі ляльок. Дітей та батьків запросили на безкоштовний показ вистави. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Нове укриття у Хмельницькому ліцеї номер шість імені Назара Макаренка презентували сьогодні. Звели його з нуля, роботи тривали півтора року. Там облаштували класи, медпункт, їдальню, роздягальні, санвузли, розмістили підйомник та вбиральню для людей з інвалідністю. Приміщення обладнане вентиляцією, автономним опаленням, електроживленням та водопостачанням. Виходи із сховища зробили чотири, серед них один у вигляді тунелю, скомбінованого з вентиляцією. Сюжет про нове укриття покажемо у наших інформаційних випусках завтра. Допомогу від Хмельницької громади отримав сьогодні один із бойових підрозділів. Це автівки та комплекси радіоелектронної боротьби. Загальна вартість придбаного майже п'ять мільйонів гривень.
Придбано це все за кошти платників податків, за кошти міського бюджету, тому я дякую традиційно нашим платникам податків за те, що ми маємо можливість, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, з першої нашої каденції, по можливості всіляко допомагати різним підрозділам наших сил оборони, і робимо це на сьогодні надзвичайно активно, будучи в топі серед тих міст, які допомагають силам оборони. З комплекси РЕБ, які ми сьогодні передаємо разом з транспортними засобами, вони є надзвичайно сьогодні важливі, вони бережуть життя нашим військовим, вони бережуть техніку, вони бережуть майно, обладнання, ну і допомагають стримувати москальську нечисть. Засоби радіоелектронної боротьби, засоби радіоелектронної розвідки для нас є одним із пріоритетних. Ми купуємо їх самі, так само ми виділяємо кошти, і за кошти міського бюджету їх купують на власний розсуд військові частини підрозділи Сил оборони. Паралельно з РЕБом і РЕРом для нас залишаються в пріоритеті безпілотні літальні апарати різних типів модифікації, квадро, гексакоптери, літачковий тип. Так само для нас в пріоритеті залишаються наземні роботизовані комплекси різних модифікацій і вантажопідйомності. Ну і, звичайно, це еф пі ві-дрони різних модифікацій, яких ми купуємо вже на тисячі одиниць, ну і продовжуємо купувати і збирати в теперішньому часі, і будемо це робити в майбутньому.
Плануємо найближчим часом уточнення до міського бюджету, тому будемо виділяти чергове в чергове фінансовий ресурс напряму військовим частинам і для власного придбання. Тож працюємо далі.
Рідні військовополонених та зниклих безвісти захисників вчетверте організували автопробіг у Хмельницькому. Більше ста автівок стартували у мікрорайоні Виставка, долали маршрут через центральний та південно-західний мікрорайони. Фінішували на Майдані Незалежності, де відбулася акція нагадування про тих, хто досі не повернувся додому. Приурочили автопробіг до Міжнародного дня зниклих безвісти, який відзначався тридцятого серпня. Продовжить Ірина Муляр.
Батьки та дружина військовослужбовця Андрія Ільчишина, бійця шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, вихідними долучились до автопробігу. Родина чекає на повернення захисника додому. У травні дві тисячі двадцять четвертого року він зник безвісти на Покровському напрямку у селі Новоселівка Перша.
У шлюбі ми вже тринадцять років. Віримо, ми надіємося, що він скоро повернеться додому. І хочемо, щоб нас всі люди почули у світі, не тільки в Україні, у світі.
Скрізь пишемо, приходимо на акції кожної п'ятниці, приходимо на автопробіг, шукаємо скрізь. Покамість нас тишина. Надіємося на Бога, що Він живий. Тому кричимо до всіх, щоб присоєдинялися до нас в таких акціях і був більше розглас.
Із жовтня дві тисячі двадцять четвертого року не виходить на зв'язок боєць тридцять сьомої бригади морської піхоти Павло Єфімчук.
Єдине, що мені сказав командир мого сина, щоб вірити і надіятися, що мій син живий. Я вірю і надіюся, що він в полоні.
З Ізяславської громади приїхали на автопробіг рідні Бориса Рачка. Він вважається зниклим безвісти майже півроку з чотирнадцятого березня.
Це було Донецька область, Покровський район, поблизу населеного пункту Надіївка. Ми його дуже любимо, ми його дуже чекаємо вдома. Якщо ми будемо мовчати, то про них всі дуже швидко всі забудуться. Що війна не закінчилася, дуже багато героїв полеглих, дуже багато героїв зниклих безвісті.
Нам потрібно виходити, привертати суспільство і увагу, що дійсно є таке, така проблема, що військовослужбовці пропадають і про них забувають.
У Хмельницькому рідні військовополонених та зниклих безвісти захисників організували автопробіг вчетверте. Цього разу його приурочили до Міжнародного дня зниклих безвісти, який відзначали тридцятого серпня.
На жаль, ще в нас в державі Цей день не є офіційно зафіксованим, тобто він є міжнародним, але в нашій державі він не є офіційно зафіксованим. Крім привернення уваги, ми ще шануємо цих героїв і згадуємо про те, що є такий день, і зниклих безвісти, на жаль, з кожним днем стає все більше і більше.
Ми не можемо вимагати якихось дій від світу, якщо ми будемо мовчати, сидіти і нічого не робити. Автопробіг – це досить масштабно, це гучно, це потужно, це велика кількість автівок і це привертає увагу.
Більше ста автівок подолали маршрут від мікрорайону Виставка через центр до південно-західного мікрорайону. Водіїв та перехожих закликали зупинитись та схилити голову на знак шани захисникам. Фінішували учасники автопробігу на Майдані Незалежності. Там відбулась чергова акція нагадування про тих, хто досі не повернувся додому.
Нас з вами побачили тисячі хмельничан, через соцмережі нас побачать десятки тисяч українців. Ми сьогодні усі показуємо, що українці єдині в боротьбі, українці не здають своїх, українці не просто чекають своїх з полону, не просто чекають своїх військових з поля бою, а українці і в тилу борються.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Підсумкова зустріч проєкту «Сила поруч. Жінки, які тримають тил» відбулася у Хмельницькому. Участь в ініціативі взяли більше сорока дружин, матерів, доньок, сестер військовослужбовців, ветеранів та полеглих бійців. Реалізовувала проєкт громадська організація «Подільський діалог» протягом чотирьох місяців. За цей час для жінок організували декілька зустрічей, а також ресурсні виїзди за місто. Дар'я Курнос далі.
Олена Чорненька – дружина військовослужбовця. Її чоловік стоїть на захисті країни з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наразі перебуває у зоні бойових дій. Нещодавно Олена взяла участь у проєкті «Сила поруч. Жінки, які тримають тил». Каже, це допомогло впоратися із переживаннями.
Зустрічі з психологом, з однодумцями, чисто жіноче просто коло спілкування, якісь пошуки ем, дотичностей. Це все є пошуком в собі, де я можу себе розрадити, як себе розрадити, просто поспілкуватися. Тому що коли все переживається на самоті, це дуже важко.
Ще одна учасниця проєкту – Юлія Устян, теж дружина військовослужбовця. Вона вперше брала участь у подібній ініціативі насамперед, аби обмінятися досвідом. Пані Юлія пережила втрату. У дві тисячі дев'ятнадцятому році загинув її чоловік. Відтоді вчилася жити по-новому. Наразі одружена вдруге, адаптувалася й хоче допомагати іншим.
Моєю метою була участь в цьому проекту поділитися тим досвідом, який я маю, для того, щоб ті люди, які опиняються в такій ситуації, могли його легше себе зрозуміти в першу чергу і легше пройти цей шлях, зрозуміти, що життя не закінчується, що емоційна біль – це така сама біль, як і фізична, і ну, поступово знаходили нові цілі, нову мету для того, щоб продовжувати жити.
Долучилася до проєкту й поділилася своєю історією Вікторія Капустіна, колишня дружина ветерана.
Потрібно було поділитися досвідом, як я пережила на той час свого чоловіка. В нього була ампутація лівої стопи, як я допомогла адаптуватися дитині на той час, їй було чотири з половиною роки, як з цим справлятися самій.
Загалом участь у проєкті взяли більше сорока жінок, зокрема, дружини, матері, доньки й сестри військовослужбовців, ветеранів та полеглих захисників. Тривала ініціатива чотири місяці.
Ми проводили стартові такі зустрічі, ознайомчі, це були зустрічі з психологами, проводили деякі практики, розповідали про роботу ветеранського простору і взагалі про психологічну підтримку родин військовослужбовців, самих військовослужбовців. Потім проводили також виїзні зустрічі за місто.
Під час таких зустрічей виникла ідея створити групу підтримки для дружин військовослужбовців, яка діятиме на базі комунального закладу «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради.
У нас сформувалася група підтримки дружин військовослужбовців поза проектом, саме з учасниць, і ця група буде працювати далі. Також в межах проекту ми записували історії цих жінок. Це було вісім жінок, які взяли участь у записі подкастів та інтерв'ю.
Головна мета проєкту – підтримка жінок, які тримають тил. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.